Привіт, то озвучка. Сьогодні буде моя озвучка коміксу, який я люблю. Тому підтримуйте, будь ласка, мене. Це перше моє таке велике озвучення, що я роблю. Я буду вдячним лайком, коментарем і переглядом. Дякую. І гарного вам перегляду. Нарешті невеликий відпочинок. Чесно кажучи, це рідко для темнображника. Тепер у нас є небагато вільного часу. Може, ми сходимо куди-небудь вдвох. Кіно, наприклад, вийшла екранізація ігри і Metal Mecha Strike. Кажуть, класно. Знаю, тобі сподобається. І там буде справжній екшен. Ей, Балабу, ти взагалі слухаєш? Нуар, я прийняла рішення. Я більше не буду Леді Баг. Що? Це жарт, то вона абсолютно не смішна. Серйозно, котик. Тепер, як я стала шкатулки з талісманами, в небезпеці вже раз, і мені важче поєднувати з ролью хранителя, ролью Леді Баг і звичайним життям. Я в цей час відчуваю стомність. Всі за мене переживають. Я нічого не можу розказати. Ми не брали ці ролі. Урешті-решт я хочу мати можливість відказатися. Більше так не можу. Це розумію. Міледі. Та тобі потрібен відпочинок. Горнятка чаю, полгодини сон, а потім ти вернешся з новими силами. Знаю, я знаю, так важко хранити секрети. Знаю, як важко хранити секрети, але я впевнений, разом ми справимося. Зрозумів, я не збираюся вертатися. Вже знайшла собі заміну. Знайомлю вас завтра. Серйозно, ти хочеш кинути мене? Моя леді, леді, подивися на мене. Ти не можеш поступати. Вибач мене, котик. З цього трагедію.
Це рішила. Що я хочу, що ти прийняв і поважав моє рішення. Прекрасний день. Всі дні проведені з тобою були прекрасними, партнер. Ні, зачекай, хочеш бути Леді Баг, хоч би хто ти, і ми зможемо хоч би бачитися. Знаєш, можу у цілі захисту, якщо темний бражник дізнається мою особистість, може зробити шкатулку чудес. Сам знаєш, які можуть бути наслідки. До тих пір, доки ти повинен захищати Леді Баг, жертвувати собою. Зв'язаний, а з новою Леді Баг. Можливо, будеш ще більше небезпеці. Поки буде краще для нас обох, що ми збережемо таємницю наших особистостей. Зараз не цей час. Не знаю, вернуся я ще. Я не можу тобі обіцяти це. Моє рішення як хранителя нікому не довіряй свою особистість. Захищай нову Леді Баг, поки мене не буде. Мою згоду, моя леді, я завжди буду твоєю. І я уважаю твоє рішення. Бувай, котик. Зачекай. Бувай, моя леді.